Ulefone Armor 24. Телефон, який міцніший за вашу нервову систему. Поїхали. Це не просто телефон, це маленький термінатор у твоїй кишені. Тут броньований корпус, і він витримає все: дощ, пил і навіть твої сльози після зарплати. Важить як пляшечка 0,5. Ми маємо екран майже 6,8 дюйма, Full HD+, 120 Гц, а екран настільки яскравий, що видно навіть під сонцем. Камера 64 мегапікселя, плюс нічне бачення, бачить все, навіть твої гріхи. 22 тисячі мА – це не просто батарея, це атомна станція. Вона заряджає всіх і все. А ліхтарик настільки потужний, 5 хвилин під ним, і ти шоколадний. Завис я, а не телефон. Телефон ніколи не вис. Ulefone Armor 24 – це не просто смартфон, це компас, павербанк, ліхтарик. Коротше, друг, який тебе не підведе, на відміну від твоєї колишньої. Всім чики-брики, будьте здорові, до зустрічі в нових випусках.